Вітаю вас на своєму каналі Прикраси для пані. Мене звати Оксана. У нас сьогодні чергова розпаковка, розпаковка посилки з вінтажними прикрасами з Америки. Я вже витягнула з пакета, тому що на камеру дуже важко його розрізати. Він був дуже перемотаний скотчем. І ось такий великий пакет з прикрасами у нас є. Тож будемо дивитися. Так, перші у нас ось такі вінтажні кліпси. Дуже цікаві, з кришталиком А Б, з перлинками. Такі набірні на основі. Дуже така багата, гарна композиція. В відмінному стані. Гарна річ, гарна знахідка. Не мають маркування, але самі по собі дуже багаті, дуже цікаві. Практично кожна прикраса запакована в пакетик. Ось яка цікава брошечка, корівка в відмінному стані, з емалю, не маркована. Наступна теж брошечка, ось така черепашка з емалю, з кришталиками. Теж маркувань не бачу, досить вінтажна, теж у чудовому стані. Так, корівку трошки посунемо. Так. Тут у нас теж брошка. Ось така ажурна з кришталиками.
Скляними в срібному тоні. Тут є місце під маркування, можливо, і було, але залите таке, залите ось цією такою тим посрібленням у відмінному стані. Гарна брошечка. Так, наступний наш пакетик. Так, це теж кліпсики. Пластикові намистини, дуже цікаві, поєднання білого і жовтого в відмінному стані. Так, і це є Гонконг. В чудовому стані, дуже цікаві кліпси. Такі свіже, свіжі, ніжні. Наступний наш пакетик. Це теж кліпси. Ось така ажурна сіточка. Кліпси. Є маркування. Sarah Coventry. Чудові, у відмінному стані. Гарний, класичний такий дизайн. Дуже рада тій знахідці. Наступний пакетик. Теж кліпси з емаллю різнокольоровою. Теж в чудовому стані. Маркувань не мають, відмінна якість. Такі веселі кольорові кліпси. Так, цей пакетик теж у нас кліпси. Такі трояндочки, дуже гарно пророблені, невеличкі.
В чудовому стані, без маркувань. Задоволена прикрасами вже. Так, теж бачу, чи сережки, чи кліпси. Ось такі кліпси. Досить великі, з червоною емаллю, у відмінному стані. Маркувань не бачу, кліпси дуже-дуже ефектні, красиві. Ось такий пакетик наступний. Так, теж у нас кліпси в чорному тоні, пластик, вінтажні, в відмінному стані. Тут ось такі оправі, як це е, називається, зуби собаки чи зуби дракона, вже й не пригадую. Таке закріплення. Маркувань немає. Стан теж чудовий. Так, ось такий у нас пакетик. Наступний. Це в нас є браслет на застібці тогл. Тут намистини з натурального каменю, з говліту тонованого. На середній розмір ручки теж хороший, красивий браслет в відмінному стані. Кліпсики бачу. Дуже красивий колір скляного кришталику. Тут теж навколо скляні кришталики. Гарна якість, маркувань немає. Теж краса.
Ось такий у нас наступний пакетик. Теж кліпси. Ось такі ромашки з емаллю. В хорошому стані. Незначні тут сходи покриття. Незамітні, в принципі. Стан чудовий, в принципі. Все з ними добре. Теж гарно, так. Ось такий наступний у нас пакетик. Теж у нас кліпси. Ось так. Це пластик гарного стану, гарної якості. Кришталик з ефектом А Б. Стан кліпсів відмінний, легкі, красиві. Ще один пакетик. Також у нас кліпси вінтажні на такій основі золотому тоні з рослинним орнаментом. Тут пластикові вставки з ефектом місячного сяйва. Дуже гарної форми, цікаві, легенькі, маркувань не мають. Цікаві ці кліпси теж. Ну, практично всі речі дуже цікаві тут. Так, теж пакетик з сережками чи кліпсами. Ось такі півкільця в срібному тоні, легенькі, якісні.
Бачу тут маркування, пробую прочитати. Каліфорнія, Сегал, якось так. Тобто ось таке маркування мені невідоме, але кліпси дуже-дуже цікаві. Наступні ось такі рожеві з перлинок. Основа в срібному тоні. Є там така основа, і вони наклеєні по колу на ту основу. Перлиночки у відмінному стані, кліпси легенькі, ефектні. Все в чудовому стані. Дуже гарний, бачу, лот, дуже гарна посилочка. Всі речі в чудовому стані, що не може не тішити. І дуже красиві. Так, наступний наш пакетик. Ось такі сережечки на гвинтах, що дозволяють собі регулювати по товщині мочки, вушка з голубими кришталиками, теж вінтажні, так, теж дуже красиві. Так, наступна наша краса ось така. Це вінтажні, пластикові, в такому світло-фіолетовому бусковому тоні, з скляними кришталиками, з ефектом А Б, кліпси. Компанія Lisner. Теж чудова, причудова вінтажна знахідка. Ось така неймовірна краса від компанії Lisner. Браслетик бачу.
З намистин аметисту натурального на резиночці. Достатньо великі такі камінчики, намистинки галтовки аметисту. Теж чудово. Ось такий пакуночок. Так, намистини в синьому кольорі, скляні, браслетик на резиночці, намистинки скляні, в гарних таких шапочках, у відмінному стані, що є приємним. Ось такий пакетик. Зачепила зірочка. Так, і це в нас брошечка, така, можливо, ручної роботи, в тоні такому мідному з сріблом. Ось така легенька брошечка. До цієї положимо. Ось такий пакетик, браслетик на такій твердій основі, намистинки натурального каменю, переплетені е, таким дротиком в золотому тоні, гарна якість, у відмінному стані. Так. І, напевно, цей пакетик буде мати ще другу частину розпаковки. Подивимося ще одні ось ці сережки, тому що бачу речей ще дуже багато. Це теж сережки на гвинтах, вінтажні, з неймовірно красивими скляними кришталиками з ефектом А Б у вигляді капельки. Так, мають тут якісь написи. А, мають написи чудові. Фірма Coro.
Ну і на цій чудовій, неймовірній знахідці завершу першу частину розпаковки вінтажної посилочки з Америки, де багато чудових маркованих речей і немарковані теж дуже красиві. Надіюсь, вам сподобалося. До зустрічі в подальшій частині розпаковки цього, цієї посилочки. Дякую за увагу!